Привіт! Я фармацевт Кан Девон з класу охорони здоров'я, бізнес-школи Atomy. Настрій Різдва сягає свого піку, скрізь проходять різдвяні та новорічні заходи. Тому, напевно, ви відчуваєте певний хаос, тому що є багато справ, про які потрібно турбуватися, і багато корпоративних вечірок, наш шлунок дійсно переживає важкий період. Отже, сьогодні я розповім про шлунок, про їжу, корисну для шлунка. Також про сокові продукти, які полегшують споживання корисних для шлунка продуктів. Спочатку давайте поговоримо про наш шлунок, який стає ще більш вразливим у грудні. Шлунок – це місце, де їжа спочатку збирається і починається процес травлення, тому він розташований у верхній частині живота. Якщо подивитися на його форму, то вона нагадує квасолю, але зсунуто вліво, а не симетрична. Шлунок з'єднаний з стравоходом зверху, а знизу з 12-палою кишкою. І в кожному з цих з'єднань є сфінктери, які запобігають рефлюксу. Верхня частина шлунка називається кардіальною частиною, середня – тілесною частиною, а нижня – пілоричною частиною. Коли ми ковтаємо їжу, кажуть, що вона досягає шлунка. Приблизно через 8 секунд шлунок, який таким чином досягає найеластичнішим органом у нашому тілі. Отже, шлунок дорослої людини, коли він порожній, має об'єм приблизно 50-75 мл. Але коли ми споживаємо їжу, він може розширитися до 1500 мл. Отже, шлунок може збільшитися майже 20-30 разів, тому вислів «я ситий» дійсно дуже точний. Основні функції шлунка – це зберігання їжі та її травлення. Коли ми споживаємо їжу, виділяється сильна кислота – шлункова кислота. Ця шлункова кислота активує фермент пепсин, який допомагає переварювати білки, а також виконує дезінфікуючу функцію, знищуючи бактерії, які потрапляють в організм разом з їжею. Крім того, вона підтримує кисле середовище в шлунку, що сприяє кращому засвоєнню таких мікроелементів, як вітамін В12, кальцій, залізо та магній, які добре засвоюються в кислому середовищі. Але оскільки шлункова кислота дуже кисла, деякі люди вважають, що печія виникає через шлункову кислоту, тому, коли у них пече в шлунку, вони шукають ліки, які нейтралізують кислоту або пригнічують її виділення. Це лише тимчасове рішення. Важливо, щоб слизова оболонка та слиз, які захищають стінки шлунка, виконували свої функції там належним чином.
Якщо слизова оболонка шлунка та шар слизу пошкоджуються або нижній сфінктер стравоходу слабшає, можуть виникнути такі захворювання, як гастрит, виразка шлунка та гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, що призводить до печії та проблем з травленням. Це пов'язано не лише з фізичними ушкодженнями, але й з великим впливом стресу. Цей стан в медичній термінології називається функціональною диспепсією, а простими словами – нервовим шлунковим розладом. Причинами диспепсії частіше є нервові шлункові розлади. Це пов'язано з тим, що мозок, шлунок з'єднані через блукаючий нерв. Через блукаючий нерв стрес, тривога та напруга передаються до шлунка, що заважає нормальному функціонуванню травних органів. У цей час також може виникнути печія. Насправді, коли ми провели опитування серед працівників, виявилося, що наприкінці року вони відчувають стрес з різних причин. І серед відповідей були такі, як відчуття безсилля, депресії, втоми, а також печія та проблеми з травленням. Отже, одним словом, це означає, що не лише вживання великої кількості алкоголю на святкових вечірках в кінці року, але й відчуття безглуздості через те, що за рік нічого не досягнуто. Тиск через старіння та стрес від частих посиденьок з алкоголем також можуть бути факторами, що викликають проблеми з травленням. Отже, щоб зберегти здоров'я шлунка наприкінці року, потрібно добре дбати як про тіло, так і про душу. Я думаю, ви вже чули про багато речей, які потрібно робити. Не пошкодити шлунок, слід уникати гарячої, гострої та жирної їжі, а також триматися подалі від алкоголю, тютюну та кави і не піддаватися стресу. Це легко сказати, але, звісно, ми будемо намагатися, але оскільки ми соціальні істоти, важко уникнути всього цього. Тому сьогодні я хочу розповісти про користь капусти, яку ви можете легко знайти в супермаркетах для шлунка. Капуста – це термін, що означає західну капусту, а її батьківщина – узбережжя Середземного моря та Західна Азія. Вона належить до родини хрестоцвітих. У капусті містяться амінокислоти, такі як глутамінова кислота та аргінін, а також багато мінералів, зокрема магній, марганець, калій і кальцій. Капуста також містить різноманітні вітаміни. На зовнішніх листках є антиоксидантний вітамін А, а в білих внутрішніх листках багато антиоксидантного вітаміну С. У серцевині капусти містяться важливі для згортання крові та здоров'я кісток вітаміни К.
і Ю. Завдяки такій різноманітності компонентів відомий американський журнал Time визнав капусту одним із трьох основних продуктів довголіття на Заході. Серед різних поживних речовин вітамін У є тим, що допомагає підтримувати здоров'я шлунка. Справжня назва цієї речовини – метилметіонінсульфонійфторид, скорочено ММСЦ, і це похідна незамінної амінокислоти метіоніну. Але в 1950-х роках в медичному університеті Стенфорда в США було виявлено, що вітамін У має ефективність у лікуванні виразки шлунка, і саме тоді йому дали таку назву. УГІ походить від слова виразка, що означає ulcer. Відомо, що в капусті, а також у кейлі, броколі та спаржі міститься вітамін У. У капусті міститься вітаміну У 10 разів більше, ніж у броколі чи спаржі. Крім ефекту вітаміну Ю на виразку шлунка, капуста містить багато антиоксидантних речовин, таких як сульфорафан і кемпферол, які також зменшують хронічне запалення. Капуста належить до овочів, які містять дуже багато харчових волокон. Ці харчові волокна можна поділити на розчинні та нерозчинні. Розчинні харчові волокна допомагають регулювати рівень холестерину та виділення інсуліну, тоді як нерозчинні харчові волокна збільшують об'єм стільця і стимулюють рухи шлунка. Отже, це корисний продукт, який варто вживати в кінці року. Коли шлунок страждає, щодня купувати капусту. Жувати, різати та готувати її не так вже й просто. Я хочу представити вам продукт, який зручно вживати. Це органічний сік з капусти, повністю виготовлений компанією Atomy. Органічний капустяний сік з Бату Молот має 5 характеристик. Перша характеристика – це те, що використовується органічна капуста, вирощена в країні. Друга – це те, що не додавалася вода. Третя – це використання методу холодного віджиму та ферментативного розкладання. Четверта – це те, що додані фруктові концентрати. І нарешті, п'ята – це те, що продукт отримав сертифікацію HACCP. Давайте розглянемо кожну з цих характеристик трохи детальніше. Отже, перша характеристика – це те, що використовується органічна капуста, вирощена в країні. Отже, продукт отримав сертифікацію органічного виробництва від Міністерства сільського господарства, продовольства та справ рибальства. Ця марка означає, що не лише не можна використовувати пестициди, але й потрібно вирощувати на землі, де протягом 2 років не використовувалися хімічні добрива або пестициди, а лише компост або органічні добрива.
І ми також контролюємо сировину через контрактне вирощування. Тут під контрактним вирощуванням мається на увазі, що встановлюється певна цільова кількість, щоб забезпечити сільськогосподарську продукцію. Ще до посіву визначаються культури, їх врожайність, стандарти якості та ціни. Якість сировини контролюється ретельно. Використовується метод віджиму без води. Це означає, що якість сировини контролюється дуже ретельно. Друга характеристика – це те, що використовується метод віджиму без додавання води. Більшість магазинних соків виготовляються шляхом кип'ятіння фруктового соку до концентрату з додаванням штучних добавок і води, але смак такого соку відрізняється від свіжих фруктів. Це через обробку. Натомість, якщо ви зробите сік так, його можна зберігати при кімнатній температурі плеча. Але якщо ви купите такий сік і спробуєте його, ви зрозумієте, що смак відрізняється від свіжих фруктів. Це через процес обробки. Це все через процес обробки. Натомість органічний капустяний сік, який повністю містить батон, виготовляється шляхом прямого віджиму капусти. Тому в ньому немає штучних добавок, і ви можете отримати всі поживні речовини капусти в їхньому натуральному вигляді. Насправді, коли ми порівняли сік, виготовлений шляхом екстракції з додаванням води при високій температурі з органічним капустяним соком, який повністю містить батон, виявилося, що кількість капустяного соку в них відрізняється в 16 разів. Третя характеристика також пов'язана з обробкою. Це означає, що сік був отриманий шляхом ферментативного розкладання. При низькій температурі вітаміни та фітохімікати, які містяться в капусті, змінюються під впливом високих температур, особливо сьогоднішнє ключове слово лекції – вітамін У, який також є поживною речовиною, що легко руйнується при високих температурах. Ось чому важливо, щоб капустяний сік отримували при низькій температурі. Далі я згадував, що було проведено ферментативне розкладання. Це важливо, тому що в організмі людини немає ферментів, які можуть розкладати клітинні стінки капусти. Отже, це означає, що під час виготовлення продукту ми заздалегідь розкладаємо клітинні стінки капусти за допомогою ферментів, щоб ми могли засвоїти поживні речовини, які містяться всередині клітин капусти. Є результати експериментів щодо цього. Коли капусту віджимають або екстрагують гарячою водою, вміст вітаміну У значно нижчий, ніж коли її розкладають за допомогою ферментів. Коротше кажучи, третя характеристика органічного капустяного соку «Атом» полягає в тому, що він зберігає поживні речовини та дозволяє легко засвоюватися.
Четверта характеристика призначена для тих, хто не любить специфічний запах капусти. Це означає, що до складу додали концентрат солодких і ароматних фруктів, таких як органічні яблука, фініки, пальми та органічний ананас. Це дозволило трохи прибрати рибний присмак капусти і надати їй багатий смак і аромат завдяки натуральним інгредієнтам. П'ята характеристика – це те, що продукт отримав сертифікати HACCP та органічної обробки. Сертифікаційний знак HACCP, який підтверджує безпеку, оцінюється та надається управлінням з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів. Процес отримання капусти, вирощеної під ретельним контролем через контрактне вирощування, включає етапи від приймання, миття, сортування, подрібнення, обробки ферментами, віджиму, фільтрації до пастеризації та упаковки. Кожен з цих етапів повинен проходити сувору перевірку. Як я вже згадував раніше, для отримання органічного сертифікату від Міністерства сільського господарства і продовольства потрібно вирощувати безпестицидні культури на землі, де протягом 2 років не використовувалися пестициди. Тільки ті продукти, які містять понад 95% органічних сертифікованих сільськогосподарських продуктів і пройшли ретельну перевірку на всіх етапах від зберігання сировини, обробки та виробничого обладнання до гігієнічної упаковки та післяпродажного обслуговування, можуть отримати сертифікат органічної обробки. Отже, п'ята і остання характеристика органічного капустяного соку Atomy полягала в тому, що він був сертифікований як безпечний двома організаціями – Міністерством безпеки харчових продуктів і ліків і Міністерством сільського господарства, продовольства та сільських справ. Ми розглянули розташування, структуру та функції шлунка, куди спочатку потрапляє їжа, де відбувається її зберігання та перетравлення. Також обговорили захворювання, які можуть пошкодити шлунок, і вплив стресу, який ми отримуємо наприкінці року, на шлунок. Ми також представили ефективність капусти, корисної їжі, згаданої вище, для захисту та лікування шлункової оболонки, а також органічний капустяний сік, повністю виготовлений з етуму, як продукт, який дозволяє зручно споживати капусту, яку важко приймати щодня. Органічний капустяний сік Atomy виготовляється з органічної капусти, ферментованої та віджатої при низьких температурах, завдяки чому організм легко засвоює його, без руйнування поживних речовин самої капусти. Додавши концентрат органічних яблук, фініків та ананасів, ми змогли прибрати специфічний рибний смак капусти, і ви зможете насолоджуватися смаком і ароматом натуральних фруктів. Тому багато людей зможуть насолоджуватися цим без жодних проблем. На завершення цей продукт отримав сертифікати безпеки від Управління з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів, а також сертифікат органічної обробки. Тому ви можете спокійно його вживати.
Коли будете вживати, зберігайте в холодильнику. Так буде смачніше. Добре буде, якщо ви будете вживати його, струшуючи, щоб отримати клітковину. Якщо ви хочете підігріти, не робіть це в упаковці, а краще перекладіть в інший контейнер і потім підігрівайте. А ще в зелених листових овочах, таких як капуста, міститься вітамін К. Вітамін К є поживною речовиною, яка бере участь у згортанні крові. Тому людям, які приймають антикоагулянти через серцево-судинні захворювання, можна вживати його в стабільній кількості. Але раптово вживати велику кількість капустяного соку не рекомендується. І краще вживати його на голодний шлунок, тому рекомендується пити його відразу після пробудження або через 2 години після їжі. Якщо ви будете вживати його замість води або їжі, ви можете отримати надмірну кількість деяких поживних речовин, тому краще вживати приблизно одну упаковку на день. Шлунок – це орган, який нам обов'язково потрібен для споживання їжі та засвоєння поживних речовин. Наш шлунок завжди зайнятий перетравленням їжі та підготовкою до наступного прийому їжі. Тому дуже важливо, щоб він не пошкодився. Якщо шлунок пошкодиться, це призведе до великих труднощів не лише в споживанні їжі, а й у засвоєнні поживних речовин. Сьогоднішня лекція, сподіваюся, допоможе усвідомити важливість шлунка. Цього року, наприкінці року, я сподіваюся, що ви будете добре дбати про здоров'я шлунка з органічним капустяним соком, який повністю містить батон, щоб спокійно завершити рік і зустріти новий рік з позитивом. Дякую!